Захопився майстер ділом, все фарбує, тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадали, любі діти, хто малює так? Зима. А давайте згадаємо ознаки зими. Снігопад, мороз, ожеледиця, крига на водоймах, короткі дні і довгі ночі. Діти, спробуйте відповісти на запитання. Якщо так, плескаємо в долоньки, а якщо ні, тупаємо ніжками. На дворі холодно. Так, вірно. В квартирі тепло. Вірно. Сніжинка червоного кольору. Ні, невірно. Взимку на деревах є зелене листя. Ні. Сніжок падає знизу вгору. Невірно, падає зверху вниз. Бурулька холодна і тверда. Вірно. Бурульки схожі на морквинки за формою. Вірно. Якщо стати на сніжок, лишиться слід. Вірно, молодці. А зараз зима хоче пограти з нами в гру, що сховалося в заметі. Будьте уважними, малята. Придивіться, що сховалося в заметі. Сніжинка. А зараз хто сидить в заметі? Зайчик, вірно. Подивися, що сховалося в заметі. Санчата. А цю красуню ти швидко відгадаєш. Ялинка. Що там за чоловічок виглядає? Відгадайте, малята.
Сніговичок. А наостанок, малята, зима хоче дати вам кілька невеличких завдань. Одягніть рукавички, піймайте декілька сніжинок і роздивіться, які вони. Попросіть дорослих, хай дістануть вам бурульку і дослідіть її. Спробуй зробити на сніжку відбиток своєї ніжки. Придивися, чи побачиш ти ще чиїсь сліди. Ну от, гра скінчилась, пора відпочивати.